Вами Всем привет, з вами канал Череп. І сьогодні ми будемо знімати це, як він називає, Сьобасьор. Як ви подивитеся Оліп... Тихо будь. Ой, бля. Дивіться, якщо ми зараз наберемо коло 500 лайків, я всім вам ваші канали, які є зареєстровані на канали, всім покладу по одному лайку. Якщо ви мені наберете 500 лайків. Окей? По одному учаснику по 500 лайків. Окей? Все.
Погнали!
Погнали. Все, все.
Я знімаю відео по Майнкрафт з мого домика. А ну грай хоч. Тут будеш грати. Вот і ми починаємо грати це все.
Чекай,
Всем привет, с вами канал И мы будем сегодня играть в Майнкрафт.
Череп. Оу. Так, Сьобасьор загрузився. Окончик. Дивіться народ. О.
Хату, да.
Так.
Ссылочка в описании на хату. На хату. Ссылочка в описании.
Ми можемо зайти двоє в цей. Ми можемо знайти, я можу приєднатися до твого, і ми можемо знімати так відео.
Давай, давай!
Давайте, парні.
Давай, давай, чекай, я з точки доступу.
Ти вже включив.
Да? Давай, ти заходь мой.
Я заходжу.
Опять перезаходим, будем играть с другом. Вот друг обнова починает. Максим и Валентин поиграть. Да, ты где, ты где, ты где?
Да,
Где зачаровалка?
Пацан, ты где?
Где ты?
На другой стороне, на другой стороне.
А пошли на стену, ходіть на стену. Будемо знімати там відики. Окей,
Нет, давай, чекай, чекай, давай зробимо день.
Чекай, чекай.
Все, окей. Ти де? О, Макс! Макс, я ззаді тебе.
Там крепость.
Вот это вот мы. <laughs> Вот смотрите, у нас Ну что, такий дерзкий, так? Да, такой дерзкий.
Что ты такой дерзкий, а? Ту-ду-ду-дун-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-дун-ду-ду-ду. Что ты такой дерзкий, а?
Ай,
Когда ты? А, ду-ду-ду-ду.
Такой дерзкий, мерзкий. Давай сыр. Все, я вже сделал, пацаны.
Оце прийшли якісь. Що, Настя Саєвич ще плаче?
Чуєш, я тебе кіркою
Ні, вже не плаче. Що, вже їй пройшло?
Макс, Макс, опа, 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 в мене кращий меч.
Що? В мене краще.
Тебе. А самому можна хату побудувати? А в тебе є кірка, на, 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 на.
Чекай. Я...
Самому хату можна побудувати.
Алло.
Алло.